Чи колись тобі говорили, що сім'я – це святе, що як би боляче не було, рідні – це рідні? Ну а якщо я скажу тобі, що іноді ті, хто називають себе твоїми близькими, першими кидають тебе під потяг, мовчки, вишукано, з усмішкою на обличчі. Ця історія не вигадка і не драма з серіалу, це реальність жінки, яка все життя вкладала, вірила, сподівалась, поки не отримала одне повідомлення, яке змінило все: «Ти не родина». І ось тут почалося найцікавіше. Замість сліз – рішення, замість покори – сила. У світі, де кожен намагається купити любов за мовчання, вона зробила те, що більшість навіть не насмілюється уявити. Сказала «досить», але не криком, а дією. Вона скасувала все. І не для того, щоб помститися, а щоб повернути собі гідність. Хочеш знати, що саме вона зробила, як відреагували ті, хто її знецінив, і до чого це призвело? Бо ця історія не просто про розчарування, це інструкція для тих, хто втомився бути зручним. Це сигнал кожному, хто боїться поставити межі. Ти готовий побачити, як одна відмова може стати початком нової свободи? Коли Оленці було лише 17, її життя розділилося на до і після. До – це тепло маминої усмішки, рум'яний борщ на плиті та відчуття, що тебе завжди чекають. А після – це холодні стіни, незнайома жіноча фігура в коридорі і нова реальність, де батько раптом став чужим. Галина не просто мачуха, а жінка з власними правилами. І вона привела з собою Марічку, тиху, розгублену дівчинку, яка, здавалось, теж не знала, куди себе подіти в цьому новому житті. Але знаєш, що болить найбільше? Не крик, не скандал, а те, як тебе викреслюють мовчки. Галині вистачило одного речення: «Вона тобі не рідна сестра», щоб розділити дівчат назавжди. У селі всі знають, що сім'я – це святе, але навіть тут, у маленькій хаті з вишитими рушниками, Оленка відчула себе чужою. Марічка, прагнучи любові від своєї мами, просто слідувала її прикладу. І так, крок за кроком, між ними виросла стіна з недовіри. Та Оленка не здалася. Вона вчилася мовчки, читала книжки, слухала радіо, де говорили про університети у Львові та Києві. Вона планувала своє майбутнє, немов шила собі нове життя нитка за ниткою. Бо коли тебе не приймають, ти починаєш сам себе будувати. І хоча вона тоді ще не знала, але саме це почуття бути зайвою стане її найбільшою силою. Життя Оленки нагадувало підйом у гори. Важкий, самотній, але з кожним кроком усе ближче до світла.
Після школи вона поїхала до Івано-Франківська, без підтримки, з однією валізою і вірою в себе. Вона вчилася ночами, працювала вдень, жила в гуртожитку з грибком на стелі, але мрія не дозволяла зупинитися. Стипендія відкрила двері до кращого майбутнього, а диплом – до першої роботи у сфері туризму. Вона будувала себе з нуля, наче замок із цеглин, що самотужки носила на спині. А потім одного ранку пролунав дзвінок. Голос по той бік був знайомий, що батько. Минуло понад 10 років. Він говорив обережно, як той, хто знає, що втратив щось важливе. Казав, що сумує, що хоче побачитися. І знаєш, в таких моментах серце не кричить. Воно мовчить, але стискається. Бо коли ти вибираєш відстань, щоб не зламатися, а хтось хоче вернутись, це завжди складна арифметика, особливо якщо рахунки в душі ще відкриті. Оленка погодилася зустрітися. Вона вже не та дівчина з кулею болю всередині. Вона стала жінкою, яка могла подивитися в очі минулому. Її батько виглядав старішим, втомленим, ніби життя теж покарало його мовчанням. Він не просив пробачення прямо, але очима говорив більше, ніж словами. І отут усе тільки починалося, бо двері, які вона колись зачинила, раптом знову трохи прочинились. З часом ці недільні візити стали майже ритуалом. Оленка приходила з пиріжками, з новинами, з посмішкою, яка більше говорила про її характер, ніж про реальний настрій. Вона допомагала, оплатила ремонт даху, привезла нову пральну машину, іноді навіть залишала гроші на ліки. Усе це не з обов'язку, а з внутрішнього відчуття гідності. Бо справжня доброта не мститься, вона діє, навіть коли пам'ятає кожну рану. А от Марічка, вона ніби застигла в часі. Її привітання завжди звучали як формальність, а погляд, мов скло, прозорий, але холодний. Галина продовжувала плести свою павутину, тихо нашіптуючи дочці, що Оленка чужа, що все, що вона робить, для вигляду. І хоч роки минули, ця отрута діяла, як повільна крапля на камінь. У маленьких селах такі слова мають вагу, особливо коли лунають від тих, хто подає себе за родину. Та Оленка не зупинялась. Вона знала, що любов – це не завжди про взаємність, іноді це про зрілість, не чекати тепла, а дарувати його перша. Вона не відповідала на байдужість образою, бо знала: те, що ти вкладаєш у світ, до тебе ж і повертається, хоч і не завжди з того боку, з якого чекаєш. Але щось у ній починало тріщати, бо навіть найбільш сильна людина має межу, яку не хоче бачити перетнутою. Одного вечора за чашкою чаю Галина раптом озвалася з голосом, у якому вперше з'явилася м'якість. «Оленко, може, допоможеш із днем народження Марічки?» Це прозвучало як прохання, але приховано як перевірка. І Оленка, як завжди, погодилася.
Вона замовила кейтеринг зі Львова, обрала неймовірний торт із маком і шоколадом, навіть попросила знайому флористку прикрасити залу дикими польовими квітами, як у Маріччиному улюбленому дитинстві. Їй хотілося, щоби цього разу все було інакше. Але на цьому вона не зупинилась. Усе ще живучи з надією, що доброта змінює серця, Оленка зробила ще один крок. Вона запитала про документи для вступу і вирішила оплатити Марічці навчання в університеті. Не як подяку, не як угоду, а як жест довіри. Може, хоч це стане початком чогось нового, подумала вона, підписуючи платіжку. У її очах усе ще жила віра в родину, навіть якщо інші давно вже втратили цю надію. Такі рішення народжуються не з голови, а з душі. Люди часто кажуть: не очікуй нічого у відповідь, але навіть найщедріше серце десь у глибині прагне тепла. Усе, що робила Оленка, вона робила з думкою. Може, цього разу вони побачать у мені не тільки гаманець, а людину. Але життя має свій сценарій. І той сценарій уже починав розгортатися у зовсім іншому напрямку. Телефонний дзвінок пролунав рано вранці, той самий, що, здавалось, розрізав повітря навпіл. «Привіт, Оленко. Послухай, ти, напевно, краще не приходь. Це все ж сімейне свято, розумієш? Ти, ну, не зовсім наша родина». Голос Марічки був рівним, трохи напруженим, але без жалю. Оленка слухала, ніби хтось знову відкрив стару рану. Не крик, не сварка. Просто факт, кинутий як сміття на стіл. І ця фраза «не зовсім наша родина» залишила після себе тишу, яка боліла гірше за будь-які слова. В ту мить усе встало на свої місця. Торт, квіти, квитанція за оплату навчання. Усе, що вона вкладала з вірою, обернулося стіною байдужості. І байдуже, скільки добрих справ ти зробив, якщо тебе ніколи не сприймали як частину, тебе завжди залишатимуть за дверима. Оленка сиділа на кухні, дивилася у вікно на весняний дощ і вперше за довгий час дозволила собі відчути втому. Не від людей, від надії. Від цієї нескінченної гри «зроблю ще трішки, може, тоді мене полюблять». У серці з'явилося щось нове, не гнів, не образа, а щось міцніше – усвідомлення. Вона зрозуміла, що вся ця історія не про родину, а про контроль, про гроші, які стали її єдиним пропуском у світ, де її ніхто не чекав. І ось тепер, у цьому моменті, вона знала – час перестати платити за любов, якої ніколи не було. Але що зробити з цим усвідомленням? Що буде далі?
У той же день, замість сліз, Оленка зробила дзвінок. Не до Марічки, не до батька, а до служби доставки. Вона спокійно, без зайвих пояснень, сказала: «Будь ласка, змініть адресу. Все йде до Гавані Надії, притулку для дітей у нашому районі». І саме в цю мить вона відчула, що вперше за довгий час щось у ній зцілилось. Її доброта більше не була валютою для чужої любові. Вона стала вибором. Свідомим, чесним, сильним. Торт, оформлений у біло-бузкових відтінках із кремовими трояндами, потрапив до дітей, які ніколи в житті не мали справжнього дня народження. Салати, запечене м'ясо, солодощі – усе те, що мало бути частиною вистави для людей, які її принижували, стало частиною справжнього свята для тих, хто цього дійсно потребував. І що цікаво, хоча їй ніхто не дякував публічно, у серці Оленки з'явився спокій, ніби вона щойно пройшла крізь бурю і залишилась собою. Бо справжня щедрість не в тому, щоб дати щось тим, хто вже має, а в тому, щоб бачити тих, кого інші ігнорують. І в той день, коли весь світ мав обертатися навколо Марічки, центр тяжіння змістився туди, де було щиро. Але реакція родини на цю відмову ще попереду. Субота, 11 ранку. Галина метається кухнею в халаті, в якому зазвичай прибирає, а не приймає гостей. Марічка вже нервово перевіряє Інстаграм, сподіваючись, що торт ось-ось приїде. Але торт не приїжджає. Ні фіолетових гірлянд, ні запеченої качки, ні келихів із золотими краями. Тільки хліб, ковбаса з супермаркету і коробка пончиків зі знижкою. І коли перші гості почали перешіптуватись, Галина зрозуміла: Оленка більше не слабка ланка. Почалась паніка. Хтось із родичів не стримався і пожартував, що святкування більше схоже на поминки. А Марічка, та, яка завжди тримала обличчя, не витримала. Прямо посеред кімнати, серед кульок, що вже здувалися, вона розридалась, крикнувши щось про те, що Оленка все зіпсувала. Але правда була інша. Оленка просто перестала грати роль, яка їй не належала. Вона вийшла зі сценарію, написаного нею жертвено, і залишила інших зі словами, які більше не працювали. Цей момент не був помстою, він був дзеркалом. Бо часом найкращий спосіб показати правду – не кричати, а просто вийти з кімнати. І те, як розсипалося це свято, не було про їжу чи прикраси. Це була катастрофа очікувань. Усі ті, хто бачив у Оленці дойну корову, раптом побачили людину. А далі було ще цікавіше, бо дехто з родини вирішив, що ще не все втрачено. Телефонний дзвінок знову. Цього разу пізно ввечері, коли Оленка саме поверталась із волонтерської зустрічі. Голос батька звучав пригнічено. «Оленко, слухай, Ми переборщили. Але навчання – це важливо, розумієш? Може, ти все ж». Він говорив м'яко, обережно, як той, хто вже не має важелів, але все ще хоче контролю. І Оленка слухала мовчки, дозволяючи кожному слову впасти, як камінь у воду. Але жодна хвиля не ворушила її рішення. «Ні, тату», – сказала вона спокійно, вперше без тривоги у голосі. «Це був мій подарунок. Я його відкликала. Я більше не фінансую людей, які вважають мене не родиною». Її голос не тремтів, бо це вже була не образа, а межа. Межа, яка довго вибудовувалась із зневаг, умовностей і підкуплених добреньких моментів. І хоч у глибині душі їй було боляче, бо вона завжди прагнула сім'ї, цього разу вона не зрадила себе. Розмова була короткою. Батько ще щось бурмотів про «не зіпсувати все назавжди», але вона вже не слухала. Бо іноді відновлення починається не з прощення інших, а з вибору себе. І ця розмова, що мала б стати відновленням зв'язку, стала його остаточним розривом. Але далеко не всі в родині погодилися змиритися з таким фіналом. Коли маніпуляція не працює напряму, вона починає танцювати в обхід. Від тітки Ганни прилетіло повідомлення: «Оленко, ну скільки можна тримати злість? Ти ж мудра дівчина». Дядько Степан телефонував із претензією, замаскованою під турботу. «А що люди скажуть? Це ж ганьба, сім'я має бути разом». І навіть далекі родичі, які роками не цікавилися її життям, раптом згадали, що в них є номер Оленки. Але вона більше не була та, хто виправдовується. І тоді ще один меседж. Цього разу від Марічки. Ніяких вибачень, жодного визнання того, що було сказано. Лише «Привіт. Сподіваюся, ти прийдеш на святкування бабусиної річниці. Було б чудово побачити тебе». Як ні в чому не бувало. Якби не той дзвінок, не ті слова про неродину, можна було б і повірити. Але Оленка вже бачила схему – відновити контакт не з любові, а з розрахунку. І цього разу вона не відповідала, бо тиша теж відповідь. Вона вже не доводила, що достойна, не пояснювала, чому робить вибір на користь себе. Бо щоразу, коли хтось намагається тебе обійняти, щоб потім знову порізати, найкраще, що ти можеш зробити, не наближатися. І хоча родина ще не сказала свого останнього слова, справжні карти ось-ось мали бути викриті. Правда має дивну звичку випливати саме тоді, коли вже, здавалося б, усе вирішено.
Одного вечора Марічка випадково підслухала розмову Галини з батьком. І те, що вона почула, змусило її руки затремтіти. Гроші, які мали піти на її навчання, давно витратили. Не на книжки, не на гуртожиток, а на новенький чорний позашляховик. Та Оленка все одно заплатить, вона ж м'яка, сказала Галина. І в ту мить навіть Марічка відчула, що щось пішло не так. Дуже не так. Це відкриття розбило не лише довіру, а й ілюзію. Вона побачила. Її захист не був щирістю, а зручною позицією для батьків. І якщо раніше вона вважала Оленку холодною, тепер стало зрозуміло, хто насправді керував цією грою. Але для Оленки це вже не мало значення. Вона не святкувала перемогу, не чекала вибачень. Вона просто жила. Її гроші тепер йшли на курси арт-терапії, на подорожі, на спокій. Вона нарешті інвестувала у себе, бо є різниця між тишею, яка походить від зневаги, і тишею, яка народжується зі звільнення. Оленка більше не боролася за місце там, де їй не раді. І хоча вона втратила ілюзії, натомість здобула головне – себе. Та історія ще не завершена. Бо кожен фінал потребує одного останнього кроку. І от зараз подивися на себе. Скільки разів ти мовчав, аби не образити? Скільки разів дозволяв іншим знецінювати твою доброту, прикриваючи це родинними узами? Але ось тобі правда. Ніхто не має права користуватись твоїм серцем як банкоматом. Ні рідня, ні друзі, ні ті, хто ховається за словом «сім'я», щоб знімати з тебе ресурси, увагу і спокій. Час повернути собі владу. Не чекай вибачень, які ніколи не надійдуть. Не погоджуйся бути зручним, лише щоб когось не розчарувати. Задай собі одне питання. А чи я сам собі рідня? Бо саме з цієї відповіді починається справжня трансформація. Ти вартий більшого. Ти заслуговуєш на повагу не тому, що багато даєш, а тому, що ти є. А тепер скажи, ти готовий почати жити для себе? Якщо так, залиш коментар, поділися цією історією з тим, хто потребує сили сказати «досить». І не забудь підписатися на канал та увімкнути сповіщення, бо далі буде ще більше історій, які відкривають очі, підіймають дух і змінюють життя.